Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять шосте березня дві тисячі шістнадцятого року. Заупокійна субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні творить пам'ять про перенесення мощів святого Никифора, патріарха Царгородського. Святого Никифора, який був царгородським патріархом, у вісімсот п'ятнадцятому році заслав на острів Проконіс імператор Лев, який боровся із вшануванням святих ікон. Помер святий вісімсот двадцять восьмого року, і його мощі спочивали в монастирській церкві святого Теодора. Через дев'ятнадцять років патріарх святий Методій, прибувши на острів, побачив мощі святого Никифора нетлінними. Святі мощі принесли до Царгородського храму Святої Софії, а пізніше у вісімсот сорок шостому році до церкви святих апостолів. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Марка з першої глави з тридцять п'ятого по сорок четвертий стишок, де є наступні слова. Уранці ж, іще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту, й там молився. Та Симон і ті, що були з ним, поспішили за ним, знайшли його й кажуть до нього: «Усі тебе шукають». Він же відповів їм: «Ходімо де-інде, у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те й прийшов». І він пішов і проповідував в їхніх синагогах по всій Галилеї, і виганяв бісів. І приходить до нього прокажений, благає його та, припавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, то можеш мене очистити». І змилосердився. Ісус простягнув свою руку, доторкнувся його і сказав до нього: «Хочу, будь чистий». І вмить проказа зійшла з нього, і став він чистий. І, звернувшись до нього суворо, негайно відпустив його і мовив йому: «Гляди ж, нікому не кажи нічого, а йди та покажися священникові, ще й принеси за твоє очищення, що повелів був Мойсей їм на свідоцтво». Милі у Христі, а чи ви вже показалися священникам? І чи принесли Богові подяку за дар покаяння та прощення гріхів? Хтось із вас дорікне, чого б це йти до священників, якщо вони також грішні? Кажете правду, вони не безгрішні, але мають від Бога владу гріхи відпускати тим, що каються. Привілей священства не гарантує священникові святість, але довершує повноту святих тайн та повноту Христової Церкви. На це вказує і сам Христос, посилаючи євангельського сухорукого показатися священникові, не пресвітеру, не лідеру зібрання, не служителю місії, але саме священникові.
Чи можуть нинішні люди використовувати належним чином дану їм волю? Воля, якщо люди не в змозі використовувати її для позитивного розвитку, є катастрофою. Паїсій Святогорець.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.